Дорогі українці, українці ми всі від роду, в світі знаного народу, як до роду придивіться, то ми маєм чим гордиться. Запорожці козаки були славні вояки, Богданова булава, у державі голова, а Шевченковий кобзар для України щедрий дар. Україну будували, в неї силу і розум вклали. І Грушевський президент, і світличний дисидент. Всі вони у шані й славі, суверенній вже державі. Наша місія єдина, щоб розквітла Україна, була вільна, знана в світі, і ми горді всі її діти. Слава Україні!
Героям слава!
Підтримуємо! Оп! З Днем Незалежності вас! Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмає. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про наш милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Оп!
Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Дякую всім зі святом! Слава Україні!
До вашої.